Всім привіт! Мене звати Сушков Максим, я керівник відділу Google Ads компанії BigLead Agency. Сьогодні я розповім, чому е, можуть показуватись у вас різні заголовки чи якісь налаштування, які ви не робили в Google Ads, але вони чомусь показуються. Є таке поняття, як автоматичні застосування. Зараз я вам покажу. Знаходиться це в розділі рекомендації і далі автоматичне застосування. Бачите, оптимізація реклами і розвиток бізнесу. Що взагалі тут є? Дивіться, по оптимізації реклами. Це оптимізація, яка стосується оголошення і об'єктів. Грубо кажучи, ви тут можете дозволити Google автоматично додавати пошукові заголовки. Якщо ви це хочете робити, можете робити. Якщо ні, треба, щоб тут всюди галочки було прибрані. Потім ключові слова та націлювання. Google може сам вирішувати, які ключові слова прибирати, або вони не працюють, або конфліктні, і використовувати також автоматичне цей, оптимізоване націлювання. Це на бумазі має бути більше конверсій за аналогічною ціною, фактично дивитись треба, але не завжди це працює так, як написано. Тому, якщо ви не хочете, щоб Google керував вашими ключами, тут треба прибирати галочки. Плюс вимірювання – це ефективне використання відстеження конверсій. Тут вам вирішити, ставити це чи ні, просто щоб ви розуміли, що тут може бути ця галочка, яка буде цим керувати. Докладніше можна перейти, почитати про це, якщо вам це цікаво. Наразі це більш лекція, там, скажімо так, чи урок про автоматизоване, автоматичне застосування, тому наразі це не будемо розглядати. Також є розвиток бізнесу, це що сюди входить, ключові слова та націлювання також, де Google може сам додавати нові ключі, додавати нові ключі з широкою відповідністю і може додавати медійну мережу. Якщо хочете, щоб це було, додавайте, але потім, потім у всіх буде робота, це точно. І призначення ставок. Тут е, краще почитати вам особисто, зайти, що тут є, що немає, що у вас можливо стоїть. Глобально це всі якісь коригування, які можуть впливати на автоматичне націлювання ставок, які будуть стратегії і так далі. Тобто, якщо ви десь поставите галочку, скоріш за все, воно може примінитись і буде оптимізовувати під те, як Google краще бачить ваш аккаунт. Це перший варіант, де може бути. Далі ще є такий розділ, як об'єкти. Переходимо в об'єкти. І далі бачимо, є більше і автоматичні об'єкти на рівні облікового запису. І ще раз переходимо більше і додаткові налаштування. Що тут? Тут є в нас динамічні додаткові посилання, виноски, структурні описи, рейтинг продавця, довші заголовки, динамічні назви компаній, динамічні логотипи компаній. Тобто глобально є дуже великий пласт інформації, на який ви можете не впливати, якщо тут все увімкнено. Що я зазвичай залишаю? Це рейтинг.
Це довші заголовки, бо це може краще сказатись на рекламі, і це автоматичне місцеположення. В залежності, що у вас за бізнес, можливо, щось з цього вам і не потрібно. Тому обережно будьте уважні до цього, краще перечитайте, подумайте, як це може зіграти вам на руку або проти вас, і вже виходячи з цього, робіть висновки і думайте, що вам треба застосувати, що ні. Насправді це автоматичне застосування в аккаунті, це доволі непогано, але треба розуміти, що ну, ви хоча б маєте перевірити і ну, розуміти, як вони будуть відповідати вашим бізнес-цілям. Щось може підходити, щось ні. Тому вам гарних продажів і до зустрічі!